А зараз, дітки, я пропоную погратися в гру "Один багато". Подивіться на картинку та скажіть, скільки предметів на ній зображено. Якщо один, то говорите один, якщо багато, то говорите багато. Ну що, почали? Скільки морквин зображено на картинці? Одна. Скільки бананів ми бачимо? Один чи багато? Багато. На картинці одна чи багато квіток? Одна. На картинці печиво одне чи багато? Багато. Один метелик чи багато? Один метелик. На картинці мавпа одна чи багато? Багато. Шматочків торта один чи багато? Багато. Яблуко одне чи багато? Одне. Пташок один чи багато? Багато. Молодці.